620 тисяч тонн вугілля з Росії придбає Україна протягом січня. Купуватимуть компанії «Центренерго» і ДТЕК, повідомив перший заступник міністра енергетики і вугільної промисловості Юрій Зюков. За його словами, ціна цього вугілля приблизно 73 долари за тонну.
Покупаем уголь в России, потому что это получается по логистике и по цене самый дешевый на сегодня уголь, который можно было приобрести. В январе месяце у нас задача где-то порядка 120 тысяч, это для Центрэнерго, которые подтверждены контрактами, ну и порядка где-то на полмиллиона тонн, это то, которые контракты имеются у компании ДТЭК.
Тривають переговори про імпорт вугілля із Казахстану. За словами Зюкова, якщо ціна палива влаштує Україну, то казахстанське вугілля стане альтернативою російському. А поки що в Україну з Південно-Африканської Республіки прийшли п'яте та шосте судна з вугіллям. Зараз вони в порту Тіс в Одеській області. Вартість вантажу 99 тисяч доларів за тонну. Юрій Зюков запевнив, що це вугілля придатне для спалення на українських ТЕС без змішування, на відміну від попередніх поставок. До Трипільської та Зміївської електростанцій паливо прибуде за кілька днів. Загалом з вересня Україна імпортувала 2 мільйони тонн вугілля. Зараз на електростанціях України його 1 400 000 тонн.